Вітаю, друзі! одинадцяте сьогодні грудня. Е, температура десь градусів десять-дванадцять. Подивіться, земелька розмерзлася, а днів три-чотири назад морозяка був такий, що просто капець. Копать взагалі невозможно ніде було. Бачу, там камради на Дніпро їздили, його осушують. Ну там отакий лід ковиряли вони, щоб якусь там монетку достати. А сьогодні я ні в яке поле не залізеш. До речі, сьогодні вже цією машиною теж грязюк. Грязюки он купа. Е, їхав і ледве дорогами даже пробився. Ніяке поле даже і мови немає. Туди не залізеш і не пройдеш. Тому я вибрав такі піщані ось ґрунти, травичка і побігаю, може щось сьогодні цікавеньке і попадеться. Дивимося і не переключаємося. І не забуваємо ж обов'язково підписатися. Додивляємося. Походив я, друзі, біля водички, не воно там дуже позаростало, дуже води багато. Е, не хотів я по цьому полю ходити, бо, бачите, такі терчаки торчать багато. У мене, до речі, ще й трошки тут вухо тріснуло. Ну, то таке все діло. Чого я включився? Знайшов я купу всяких там кусочків, якісь обломків, патронів. І перша монетка є. Подивіться, як лежить красивенько викотилась. А ну, що за монетка? Схожа на радянську одиничку. Да, двадцять восьмого року. Стан просто бомба. І хожу оце по такому, по такому полю. Ну що, ще покручусь трошки. Друзі, буває таке. Це просто капець, по-другому не назвати. Викопаєш ту одиничку, воно, е, як положено, загорнув ямку, махнув і поряд з нею щось пищить іще. Думаю, блін, може взяти камеру та онлайн викопати, типа, що, <clears throat> ну, щоб побачили, як воно. Дивлюсь, така, ну, багнюка. Воно мокре, це. Думаю, на що її доставати? От кинув воно ногою пару листочків кукурузи. Копнув. А подивіться, хто зверху виглядає все. Виглядає красивий, красивий кружечок монетний. <laughs> І знову подивіться, друзі, сохран бомба, піщаний, такий як на Дніпрі. Е, да, тільки таке щось розброс. Тільки що двадцять восьмий підняв, це п'ятдесят шостий. Ну, все одно монетка приємна.
І поряд, і біля дороги, і на битому перебитому місці. Ну нічого, а це мені вже трошки подобається. <laughs> Друзі, хочу порекомендувати вам крутий сайт Лицар Клуб. Тут ви можете знайти багато цікавої та корисної інформації. В розділі «Блог та новини клубу» статті про історію України, археологічні відкриття та знахідки пошуковців з металодетектором. Також на сайті є магазин, де ви можете купувати антикваріат та інші речі. На Лицар Клуб ви також можете стати власником магазину, створити його у власному кабінеті і продавати товар за фіксованою ціною. Лицар Клуб – це інформаційний портал про наш спадок. Реєструйся на Лицар Клуб та відкривай нові можливості. Посилання на сайт в описанні під відео. Середина грудня, дощик. Ось сюди монетки викопав щойно перед вами. І поряд ще одна монетка. Чесно, не очікував. Такий сигнальчик був. Ой, але це, але це дуже закиша монетка, я даже, даже не пойму, що воно. Ну блін. Ну я ж кажу, не очікував, не очікував. Ну і побігаю, побігаю. Ще й... О, подивіться, наче видно. Троєчка, тисяча дев'ятсот сорок, сорок шостий наче. Ну, трошки, бачите, пару монеток як новесенькі поряд були в пісочку. А цю пісочок трошки не пощадив. Да, тут таке прикольне місце. Я пам'ятаю ще років дві тисячі дев'ятий, восьмий рік. У мене навіть цього металошукача не було. Ми з братом меншим вийшли сюди. Тут поля не було, а був лужок, корови паслись. Вийшли так само, йдемо понад дорогою, по-моєму, пару совєтиків попалося. І тут мене щось різко такий живіт скрутив, думаю, побіжу в лісок. А менший каже, можна я похожу поки ти? Та кажу, ж ходи, ми що він йому зробить. Є тут ще така деревинка росла. Коротше, я на пару минут збігав у ліс, там зробив свої діла. <laughs> Прибігаю, а малий тут, якраз на цьому місці, е, жменьку совєтів знайшов. Ну, оцих двадцятих, тридцятих років, мабуть, штук п'ять чи сім монеток. Ну, буквально дві-три хвилинки. І після того тут почало оратися, толпи комрадів ходили, і, і взагалі я тут сто раз був, повні кармани находив, і ось, о, бачите, зібрали кукурузу, а там далі ямки є, походили, і знов монетки є і є. Ну, а мені, а мені в кайф таке находить.
Друзі, я кайфую, це не коп, а красота. Е, перед тим час, півтора ходив, поки видно. Тільки почало темніть, блін, ну подивіться. Одна ямка, друга, третя, три монетки. Ось четверта, і наче четверта монетка є. Е, дещо воно так крайком ока. Ага, ось побачив. Кружок. Ого, це ж і велика монетка якась. Угу, п'ятерочка. Да, ідеальний коп. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Ну, це. Єдине, що трохи вітерець сильний. І дощик. То пускається, не пускається, наприклад, калюжі, які поналивав. Але ґрунт піщаний, більш-менш нормальний. Ай. Не рідкісна, п'ятерочка тридцять першого. Але стан приємний, класна монетка. Е, гріх жалуватися. Біжу, біжу, біжу і ще побігаю. Ось, друзі, те, що я й казав. Такий дощ пустився сильний, це просто капець. Ходить уже немає змоги і немає сил. Зараз калюжі помию ноги до машини. Промок, звичайно, до нитки, але в мене є передівачка з собою. <clears throat> Тому, тому нормально, в теплі, в добрі доїду. От такий в мене коротесенький і супер насичений коп получився. На одному місці чотири монетки. Ну, якось так. Прийду додому, ще зблизька покажу. Тим більше чистити їх майже не треба. Вони чистенькі, помию водичкою і все. Ну, а зараз відключаюся, передягаюся і додому. І так, друзі, я вдома, розклав свої трошки знахідок і бистренько-бистренько зараз покажу, що воно таке собою являє. Ось таке зребення знайшов, кусочок алюмінієвий. Теж якісь штучки. Патрони такий казав. Це ось без клейма з П П Ш по-любому. Ось такий цікавий був колись патрон. Е, Пану фокусуйся. Тут буковка W, це означає фірма Western. А тут шістнадцять, шістнадцятий рік. Це ще Першої світової патрончик, виходить. Американський. Е, далі це звичайна радянська з винтовки. І така, <clears throat> і така зігнута куля з якоїсь, з якоїсь винтовки так само попалась. Ну, загалом шмурдяк, хлам, хто як хоче, так і називає, але мені було в радість вийти на годинку, дві, серед зими, поковирятися ті багнюці, ну не багнюка, а пісочок, і знайти отаку четвер... <clears throat> четвер... четверочку, чотири таких прикольних монетки.
І почну з по порядку, як їх знаходив. Отака одиничка двадцять восьма. Подивіться, як нова, блискуча, красивенька. Одне що жалко, коштує небагато. В такому стані, я думаю, близько долара може. Ну там трошки, бачите, цих залишилося наростів. О, почалося. Так, біля неї була така троєчка п'ятдесят шостого. Теж стан непоганий. Ота троєчка виявилася не сорок шостого, а сорок третього року. Доволі така закиша була, трошки її почухав. А дивіться, така більш-менш приємна монетка. Такої ще в альбомі нема, тому буду її до ідеалу доводити. Така прикольненька монетка. По ціні так само все печально, там в ідеальному стані вона, мабуть, півтора долара коштує. Ну, все одно це не в цьому ціниться знахідки, а в тому, що, що вони є, не в грошах. Далі одиниця, ще одиничка, тридцять першого п'ятерочка така. Зачухана, простенька, але монетка. Ось такий, друзі, у мене серед зими коп вийшов у пісочку, піщаному сохрані монетки. Ну, загалом таке щось, щось вийшло. Зараз знову все на вулиці кілька градусів морозу, але дивіться, знову буде потепління. І, напевно, знову я виберуся, побігаю, щось таке покопаю. Тому чекайте скоро нових відео.